Привіт, друзі! Сьогодні таке включення у нас не заплановане. Я не планувала це відео, але воно спланувалось само по собі в ту ж секунду, як я приїхала додому. Тому що є привід і можна побалакати просто, поки ми будемо щось робити. Коротше, привід. У мене було що, вчора день народження, 8 червня. Мені виконалось 30 рочків. Мені виконалось 30 рочків, тому я отримала подаруночки і зробила подарунок собі. Чому взагалі тут Доха? І взагалі say hi.
Hi.
Чому тут Доха? Тому що він дуже хоче побачити цю розпаковочку. Я купила собі MacBook. Максимально незапланована покупка. Максимально різка і не дуже обдумана. Взагалі ми хотіли з Дохою купити комп'ютер, ну, типу ноутбук, тому що йому для роботи треба і мені для відосів треба. Але... А! You do want to see unpacking? Ти що він зробив? У мене тут просто яма в пальці. Хотіла купити ну, не звичайний, він дорожче, цей ноутбук, ніж MacBook. Це або Samsung, або LG, йому для роботи, мені для відосів. Да й взагалі у мене цей ігровий комп'ютер, що зараз, він йому вже габела. А тому я думала, ми подивилися на ті, що ми хотіли. Я порівняла ціни і кажу, а ти знаєш, що це мені вийде дешевше, але ти не зможеш працювати. Він каже, та, в принципі, знаєш, мені норм із телефону. Ну, типу, коли ми подорожуємо. Ну, тим паче, ми не подорожуємо прям так сильно, щоб брати компуктер на двоїх. Плюс мова, плюс куча-куча на Windows. Я не знаю, як мені потім, якщо що, перезавантажити цей Windows, якщо щось трапиться. Все на корейській там, чи що, чи як. Коротше, я взагалі це не вмію робити. Ми подумали, і я собі зробила подарунок. Мені, так скажемо, рідня підвалила гроші, я свої паундики, фунтики, кровно запрацьовані, зароботані, теж, what is it?
Витратила. Ну, не всі, я маю на увазі, додала. Що, погнали? Яй. О. У. Ось так, дитятки. Я вже його залапала. Тут от можна побачити. Доха тут просто в захваті від кольору. Оп, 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 оп. 안녕하세요. Hello.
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 No.
Окей, ми розберемось з цим пізніше. Тут шнурочок. Чому я вибрала саме цей колір?
Wow.
Тому що із всіх, що я там бачила, мені не подобається жодний. Тобто там два сірих відтінка, типові, неприємні, я не люблю такі, вони вже задовбали. І золото я не люблю. Тобто цей із 4 чи 5 кольорів він був самий нормальний. Доха взагалі в захваті від цього кольору. Мені, ну, просто норм. О, не зрозуміло, навіщо вони зробили ось так по-іншому дизайн. Тут білий, а тут такий. Типу, ну, мені дивно. <laughs> Виглядає, наче приділено з однієї сторони від одного устройства, а з іншого від MacBook. Коротше, пограємось потім з ноутбучком. З якоюсь какою мені дали. Зберігаємо гарантію на рік і живемо своє життя. Це у мене 13 інч, 13 діагональ, невеликий. Я не хотіла великий, тому що він мені не потрібен. Мені добре буде і з ним. Далі я ще взяла собі мишечку. Це була рекомендація Дохи. У нього така сама біла Logitech.
І я по його рекомендації теж взяла собі таку. Коротше, за цю мишку прикол її в тому, що вона клацає безшумно, це по-перше, взагалі. По-друге, вона безпроводна. І по-третє, на ній зберігаються три девайси, де можна користуватися цією мишкою. Наприклад, у вас є комп'ютер, планшет і ноутбук. Ви зберігаєте по Bluetooth ці пристрої, і коли ви юзаєте, ця мишка може активуватись на різних устройствах, в залежності, що ви хочете зараз юзати. Так, Доха мені вирізав цю мишечку. Так як у мене ноутбук темний, тому я вибрала мишку теж темного кольору, чорного, точніше, якщо вже бути. Ось така. Ще не залапана, ще не брудна. Манікюр у мене не свіжий, а мишка вже іще свіжа. Така малюсочка. Ось тут є така кнопочка і три девайси, котрі можна під'єднати. Є зарядне. Ну і все. Вона, до речі, сіра. Навіть в зрівнянні з моїм ноутбуком вона виглядає не чорною, а сірою. <laughs> Тобто мій ноутбук більш чорний по зрівнянню. Мені Дохина мама теж підігнала вчора подарунок в такому пакетику. Так він виглядав. Я така думаю, що це таке oil, oil, думаю, може, щось для обличчя. Потім тут був пакетик такий. Я думаю, щось там тверде. <laughs> Коли розпакувала, це виявилось ось такий гаманець. Це не сумочка, це гаманець, де вона мені його купила, щоб я тут зберігала свої картки. Бо до цього у мене був Дохин подарунок, коли ми були в Пусані в минулому році. Він мені подарував ось такий теж для карток гаманець. Зараз він носить його з цим брелком. <laughs> Забрав у мене, бо йому дуже подобався він. А мама мені його купила ось такий. Трішки, бачите, такий luxury колір.
Під мій стиль не дуже підходить, але через те, що я маю дуже багато їх речей, їх бренду речей, а ці речі, вони більш жіночі і більш такі пасують під типу таких речей. Тобто те, як я одягаюсь більш спортивно, я можу носити просто в сумочці, кидати її в сумку і, в принципі, пофіг там, як воно виглядає. А якщо я хочу носити ось цим замочком, що я кажу, як це сказати, цепочкою, як сумочку. Це завжди, до речі, прикольно і комфортно, що не забуваєш, вона з тобою постійно висить, гроші, картки завжди з тобою. Ось з їх шмотками, з їх бренду шмотками ця цаца взагалі сидить і пасує гарно. Правда, цепка ця дуже важка, якщо чесно. Я записую відео на нову камеру з цим мікрофоном. Камера Osmo Pocket 3 від DJI. І мікрофон теж звідти. Це такий як набор був, мені подарував це Доха. І цю малютку. Дуже дорогі квіти в Кореї. І хотіла сказати те, що чому взагалі оце важливо з собою тягати повсюди, ці картки, тому що в Кореї не приймає Apple Pay. Я не можу просто так взяти і заплатити телефоном або часами. Тому приходиться, якщо ти хочеш їсти або щось купити, приходиться завжди з собою тягати картки. Ми купили з Дохою теж собі подарунок. Один в нього був вже давно, він просто його зібрав, а один ми купили з ним разом. Замість, вважайте, букету. Ми 2 дні збирали Лего. Чому 2 дні? Не тому, що воно якесь там важке, а тому, що у нас було дуже мало часу по вечорам це робити. Оце Лего, яке збирав Доха. Він, якщо ви знаєте, фанат Лего. Хто зрозумів, що це за мультфільм, аніме, той, будь ласка, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що це за мультик.
І чи подобається вам це аніме чи ні? Дивіться, який гарний. Я думаю, багато з вас знають, що це насправді. Да, і тут рядом ще деталька така. Отут є якісь рухаючі частинки. Ну, коротше, прикольно. І я збирала паралельно теж 2 дні. Ну, хотілося все зібрати за один, але реально не було часу, тому що день народження, там мені було погано, я про це пізніше розповім. Тут цілий палісадник, дівчатки. Дивіться, це теж лего квіточки. Тут йдуть три великі квітки. Це кактус. Третій. Потім йдуть середні квіточки. Ось така мілашка. Тут взагалі як шляпки йдуть. Фуражечки, кактусик <laughs> з квіточкою. І малютки йдуть. Ось така малюточка. Що ще? Мені Дохин тато теж подарував. <laughs> Can you bring me this? Це було на ранок. Коли це було? Сьогодні яке? Да, це було на ранок 8 червня ще. Будь ласка. Як вам таке? Я думаю, багато з вас бачили і знають, що це теж, дівчатки. Ой. Для косметики, для збереження косметики та якихось доглядових речей. І щоб ви розуміли, він це замовив сам, Дохин батько. Вони просто, коли були в нашій кімнаті, вони бачили, що в мене там на моєму столику відбувається. І само вирішила, замовила мені. Вообще, я в шоці. Таку гламурненьку, правда, да? Теж не дуже мій стиль. Доха взагалі сказав, що це жахливо. Ну, знаєте, для того, щоб прибратися, зробити красоту, навести порядок, мені здається, взагалі нормальна темка. Тим паче, я хочу замовити ще собі робочий стіл, поставити на стіл цю фігню, ноутбучок, щоб все було красивенько, гарненько, чистенько, бо ми тут на Дохиному столі просто такий mess, я вам зараз покажу. Ви охереєте. Дивіться, що тут коїться.
Ми не влазимо. Я тут ще й фарбувати, ой, малювати, і я вчусь, і мій старий ноутбук доробило. І тут ми і Лего знімаємо, і збираємо, і він Лего збирає, і комп'ютери. Ну, це трендець, дівчатки. Ну куди? Ну куди? Отам у мене mess оцей. Ось про що я кажу. У мене все не влазить, тому завтра красиво буду ось тут все прибирати, а в цій частині хочу купити собі стол білий теж, і на стол поставити цю штуку, ноутбук, щоб все було мінімалістично, і прибрати оцю херотень. Для двоїх людей, котрі теж мають дуже багато речей, кожен — це стрес. До речі, що стосовно ще новин, десь дні 4 тому я почала не відмовлятися, а відходити від антидепресантів. Хто не знає, я приймаю антидепресанти вже шостий місяць десь. Я, як завжди, я різко зрозуміла, що у мене вони кінчаються, закінчуються. І я знаю, що буде, якщо їх просто кинути. Буде жопа. Тому я написала своєму психотерапевту, вона мені не відповідала. Я подумала, що, ну, якщо я буду продовжувати пити по дві таблетки, мені це хватить просто на одну неділю. Треба ж якось. А потім у мене нічого не буде, і мені прийдеться просто кинути. А це гірше, ніж просто там, наприклад, замість двох пити одну. Я вирішила сама, я знаю, що це не дуже, але я вирішила просто пити одну таблетку в день замість двох. І так само є у мене ще одна причина, чому я так зробила, тому що тут в Кореї у мене був рецепт, по котрому я купляла ці таблетки в Англії на англійській мові з її печаттю. Тут я так, скоріш за все, не зроблю. І у мене не було часу вирішувати це. Типу, навіть якщо б можна було б щось тут намутити, це теж час, бо не дуже так все швидко тут працює. Тому, ну, я б не хотіла продовжувати, я вважаю, півроку це достатньо. І я почуваю себе непогано, так що взагалі все good. І я думаю, що коли я ще взагалі їх перестану пити, у мене качелі будуть жорсткі. Так от, 8 червня, моє <laughs> день народження, вночі мені взагалі було погано, я майже, ну, мені дуже хотілося блювати, я себе стримала.
Але желудочок у мене, кишечничок, у мене все розстроєне жутко. Причому мій апетит, він дуже гарний, я їм дуже класно, але мене нудить. І нудить часто. У мене іще місячні, і я чекаю місячні, і тут у мене ще відміна. Сьогодні взагалі вони в мене пішли, і у мене такий букетик з відчуттів, такий, знаєте, бомба зараз вспихне просто. Тому у мене веселуха. Звичайно, контент піліть або щось робити настрою немає. У мене завжди якісь приколи. У мене не буває так, що Альона працює стабільненько, чотенько, має наперед якийсь план, має наперед якийсь контент. Ні, у мене всі живем по ощущениям. Це просто про мене. Ну, в цілому нема на що жалітися, чесно, просто такий період, і його треба просто пройти. Антидепресанти – це така темка, знаєте. Нічого такого, можна і нужно їх приймати, не боятися. Вони дійсно допомагають, просто оця історія відміни від антидепресантів, вона, звичайно, тягне за собою такі наслідки, але потім все це устаканюється через якийсь час, і вся ця накопительна історія, котру ви пили півроку, вона вас буде підтримувати на протязі якогось часу. Просто не забувайте іноді консультуватись з вашим лікарем, якщо у вас є такі проблеми, як і у мене. От, якщо у вас їх немає, я дуже рада. І це дійсно, дійсно, дійсно круто. Підтримуйте себе і не здавайте позиції. Дівчатки, мальчики, ось так. У мене є ідея ще записати відос про мої 30 років, про те, які я висновки для себе зробила, що взагалі для мене стало якимось правилами, або що я зрозуміла за ці 30 років. Ну, це чисто побалакати, розповісти про свою думку. Також треба якось, блін, повертатися. Я ноутбук купила для більш комфортного редагування відео, тому що iPad, ці програмки на iPad, вони, звісно, трешові, вони лагають, там проблем з ними просто. Ну це не відмаза. В iPad теж все дуже класно, все дуже класно працює. Просто коли я дивлюсь, як Доха, блін, так спокійно і круто користується своїм компом, у нього такі екрани, все таке масштабне.
Цей мій ноутбук, в чому прикол, чому я не можу ним користуватися? Пів клавіатури не працює взагалі, тому що його треба чистити. Мені здається, там внизу просто можна насобирати супчик якийсь, супний набір під цією клавіатурою. Не нажимається половина клавіатури. Він почав нещодавно вирубатися тоді, коли йому заманеться. Причому я дивилась настройки, я дивилася все, що я могла подивитися, я дивилася. Він не повинен вирубатися. Я не знаю, що з ним. У нього відвалюється, як сказати, частина, тому що я десь <laughs> загубила оці вкручуючі елементи. Все як у людей, що ви хотіли. У мене не буває нічого нормально, але я дуже хочу, щоб з якісною дорогою технікою я вела себе трішки бережніше, трішки уважніше. Хочеться мати таке, знаєте, біля себе, навколо себе мати красиве все, приємне, мотивуюче. Менше мусора, більше краси та продуктивності. Сподіваюсь, я якось візьму себе у ручки, да, буду пілити відосики частіше. Ну, я це кажу кожен раз, але давайте подивимось, що буде вже ж на ділі. Да? На сьогодні, я думаю, все. У мене завжди так горло хрипить, коли я багато говорю. Це капець. Коли з друзями сижу, говорю, все нормально, знаєте, нічого не хрипить, не пересихає. Коли на відео постійно це горло свербить, хочеться кашляти, закашлюватися, вмирати. Дякую за перегляд, любі. Хто зі мною розділив ці покупочки, ці маленькі матеріальні радощі, тим дякую. Хто не розділив, не знаю, що. Ну, що можу зробити? А ті, хто має такі ж бажання, я вам бажаю здійснення цих бажань, як і я їх здійснюю своїми ручками. Не дуже працьовитими, але все ж таки щось напрацювала, да? Клешнями своїми. І ще раз дякую. Побачимось в нових відосиках. Цілую, люблю. Bye!